Компактний, стильний, яскравий, потужний та дуже AI-ний. І ні, я все це зараз не про Термінатора. Все це про новий ноут від Acer. Swift Go 14 AI. Ви думаєте, я десь перебільшую в своїх твердженнях, але давайте з ними розбиратись на практиці. Я Артем, це Acer Unboxed. Поїхали. І почнемо з першого пункту. Компактний. Ну, тут однозначно факт. Ноут 14-дюймовий, в найтоншій частині 9,6 мм, в найтовщій 16,4. Та й важить він не те, щоб багато, кіло 290. Тобто спину ним не накачаєш, доки він у вас там десь в рюкзаку. Стильний. Звісно ж, це питання суб'єктивне, проте мені чомусь здається, що тут ми погодимось. Метал ніколи не вийде з моди і ніколи не припинить дарувати вам ті тактильні відчуття, які жоден пластик не подарує. Графічні елементи на кришці – приємний акцент, без зайвого епатажу, це просто доволі естетичний бонус. Яскравий. Так, це яскравий ноут, бо у нього 14-дюймовий OLED-дисплей з роздільною здатністю 3К, тобто 2880 на 1800. У нього 100% покриття палітри DCI-P3, максимальна яскравість у 500 ніт, надшвидкий відгук у 0,2 мілісекунди та 90 Гц частоти оновлення. Бонус – сертифікації TUV Rheinland Eyesafe 2.0 та дисплей HDR True Black 500. Працювати чи дивитись відоси – одне задоволення. Особливо відоси з цього каналу, не забудьте підписатись. І, до речі, є простіші конфіги з простішими панелями з роздільною здатністю 1920 на 1200 і частотою оновлення у 60 Гц. Яскравим може бути не тільки зображення, але й звук. Він підтримує DTS-X Ultra, це два динаміка, і звук доволі щільний, доволі гучний, проте, як завжди, низьких могло б бути більше. Потужний. Тисячу разів так. А як інакше, якщо всередині проц AMD Ryzen AI 7 350 з продуктивністю NPU в 50 топсів, інтегрований відеочіп Radeon 860M, 32 ГБ оперативи LPDDR5X та терабайтна NVMe SSD-шка PCI Express четвертого покоління. Ось вам купа пруфів скрінами. Спочатку Cinebench, обидва тести, далі PCMark з доволі непоганою кількістю папуг, 3D Mark, Steel Nomad, Night Raid та CPU Profile, всі три, до речі, видають солідні результати, а наостанок бенч SSD-шки, доволі швидка. Тобто цей ноут про роботу. Роботу з чимось графічним, наприклад, з фігмою чи з фотошопом, і дисплей тому доволі яскраве свідоцтво. Робота з відео, якщо це не якісь надскладні проекти. Робота з месенджерами та браузером, або ж навчання. І, до речі, про нього. А як він себе почуває в іграх? Я достатньо адекватний, щоб не намагатись на лептопі для роботи запустити ігри.
Хотів би я сказати, проте ні. Недостатньо адекватний. Отже, в умовний Counter-Strike 2 заробитись у вільний час можна взагалі без проблем. Лічильник FPS тримався на відмітках від 60 до 70 кадрів на секунду, і це на високих налаштуваннях, хоч і на роздільній здатності 1920 на 1200. Цього слова, звісно ж, мабуть, не існує, я його вигадав, проте менш AI-ним цей ноут від цього не стає. Є Copilot, є всі фічі Copilot плюс PC, типу Recall, Co-Creator тощо. На додачу до фірмового софта Acer Sense, в якому у вас традиційно моніторинг, перевірка здоров'я лептопа та налаштування, до речі, зручного та простого в розумінні та навігації. У вас є вже знайомі Purified Voice та Purified View про звук та відео з вебки відповідно.
А вебка тут 2К, тобто 1440p, ще й з фізичною шторкою. Виглядає та звучить, як на мене, доволі непогано. Плюс є і інфрачервоний сенсор та підтримка Windows Hello.
Недостатньо AI-но? Окей, у вас є Acer Live Art, який допоможе в базовій обробці зображень та створенні графічного контенту пресетами для соцмереж. Але все стає ще більш AI-ним з Acer User Sensing, де на додачу до штатних віндових фіч типу екран затемнюється, коли ви в нього не дивитесь, та екран блокується, коли ви від нього відходите, є нагадування про перерви. Так, що занадто, то не здраво, і яким би безпечним ваш дисплей не був, все одно перерви робити треба. Погладити кота, попити каву, перемкнутись на якусь фізичну активність, хоча ні, знаєте, обмежимось кавою та котом. Там само є дві фічі для тих, хто любить під'єднати великий монітор до свого лептопа. Якщо ви повернете голову від екрана ноутбука до екрана монітора, то курсор туди автоматично перестрибне. Ну і якщо ви дуже довго працюєте з якимось вікном, а потім повертаєте голову до іншого монітора, то це вікно туди теж перестрибне. До речі, обидві функції можна вмикати та вимикати на власний розсуд. Ну і AI Апогей. Це Acer Assist. Це фактично мануал до вашого ноута у вигляді мовної моделі. Просто поставте ваше питання текстом або голосом і отримаєте відповідь. З ключовими твердженнями наче розібрались: компактний, стильний, потужний, яскравий, AI-ний. А який ще Acer Swift Go 14 AI? Він зручний, комфортна клавіатура з тихими клавішами, з вбудованим кнопку живлення дактилоскопічним сенсором та окремими клавішами для виклику Acer Sense та Copilot. Плюс підсвітка, звісно ж. У нього достатньо великий, тактильно, дуже приємний тачпад з вбудованим індикатором активності для AI. Коли задіяні NPU, він світиться, а ще ноут здатний розкриватись на 180 градусів для будь-яких умов використання. Він сучасний. Wi-Fi 7 з Extra Range 2.0, Bluetooth версії 5.4, 2 Type-C з підтримкою USB 4, HDMI 2.1, 2 USB Type-A 3.2 та комбінований міні-джек. Він витривалий. Акумулятора на 75 Вт годин вистачає на 7 годин відтворення Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості. І це все за умови того, що це збалансований режим живлення, OLED-екран та максимальна яскравість.
Тобто, якщо перевести його в енергозберігаючий режим та поставити більш адекватну яскравість, то з нього можна витягнути набагато більше. Ну а заряджається він від комплектного зарядного пристрою на 100 Вт. І, до речі, доволі швидко. Ціна на момент зйомки цього відео 62 999 гривень. Це стартовий прайс за конфіг на AI Ryzen 7. Тобто, як у мене. А загалом цінник стартує з 50 999 гривень за конфіг з AI Ryzen 5. І за цей прайс ви отримуєте компактний, стильний, яскравий, потужний, AI-ний, зручний, сучасний та витривалий лептоп. І це якраз той випадок, коли компактність не обмежує потужність, а надихає та розкриває її. І на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписатись на канал та дивитись інші відоси. Побачимось!